Якщо ви маєте якийсь намір запровадити корисну звичку в своє життя, то спершу прийміть рішення це робити. Коли ви приймаєте рішення, ви хочете чи не хочете, будете це робити, бо сила наміру, вона працює. Далі дайте обіцянку комусь з близьких, або, як я, на весь Ютуб, у мене є відео, як Всесвіт піклується про мене, можете подивитися. І третє, намагайтеся втриматися принаймні двадцять один день. За двадцять один день сформується звичка. Ось сьогодні крокую свої десять тисяч кроків, які е, прийняла рішення ходити щодня. Ловлю погоду, вранці вийшла, дощ мене все ж таки, ну, не дав пройти всі десять тисяч, проте зараз продовжую. Гарного дня всім, гарних, щасливих вихідних, які попереду. Обіймаю канал Надихайся, надихаймося разом.